Привіт! Ми в гостях сьогодні в Сергія і Олі. Вони вже залишилися на робочий контракт в Данії і зараз розкажуть нам трошки про свою історію. З чого взагалі почалась ваша ідея їхати в Данію? Як це все відбувалося?
Ну, після закінчення університету вирішив поїхати за кордон і натрапив на оголошення про практику в Данії. І так вирішив, просто не так швидко все сталося, як гадалося. На підготовку в загальному десь витратили чотири-п'ять років. Поки там заробили гроші <laughs> для контракту, поки здали КЕТ не з першого разу. Я, наприклад, здав з другого разу, моя дружина здала з третього разу. Мені не вистачило один, один бал перший раз. Але ми не здалися, не здавалися і через чотири роки все-таки потрапили в Данію. Потратили, ну, не так багато, тому що Agro-Practice надає можливість оплатити свої послуги вже із зарплати. Там потратили, не пам'ятаю скільки, десь дві тисячі євро ми потратили на підготовку і поїздку в Данію.
Добре, а скільки от саме часу зайняло зібрати пакет документів?
На підготовку документів пішло десь три місяці від підписання контракту із Agro-Practice до виїзду в Данію. Так, три-чотири місяці.
Чи подобається вам ваша робота, яку ви виконуєте на фермі?
Ну, так сказати, це не робота нашої мрії, але більше, напевно, подобається, чим не подобається.
Да, мені здається, потрібен час для того, щоб все зрозуміти, і всі процеси, і все. І звикнутися, звісно, тому що це, ну, специфічна робота. Не можна сказати, що це така просто робота, <laughs> навчися і робиш.
Скільки тривав ваш адаптаційний період?
Я можу сказати, що три місяці. Три місяці ми так звикались, і було тяжко до погоди звикнуть, до роботи звикнуть. Ну, фізична робота ж вона теж морально важко, тому що з тобою говорять англійською мовою, а ти ніколи нею не спілкувався в своєму житті. І це, ну, важко.
Наскільки відрізняється англійська, знання англійської, які потрібні для здачі кету от на, на цей А два рівень, і між тою англійською, яку дійсно потрібно використовувати на фермі, в спілкуванні з фермером або менеджером, щоб порозумітися?
Ну так, все-таки відрізняється та англійська, яку ми вчили в школі або готувалися до кету, яка потрібна для здачі кет. Тут просто потрібно привикати до того, як вони говорять. Данці, англійці, кож, ну, кожній, кожній, кожній країні говорять по-різному, і, і в Данії теж кожен фермер, кожен працівник говорить по, по-іншому. І потрібен час, там, не знаю, в кожного він свій, там місяць, два місяці, три, хтось і за рік може не привикнути до того, як говорять. Тобто найбільший акцент потрібно робити на, на говоріння і на сприйняття англійської. Правила – це все дуже добре, там вони потрібні для здачі екзаменів, але тут так само не потрібно багато слів. Можна знати двісті, максимум п'ятсот слів, це навіть багато. Ми Використовуємо п'ятдесят слів на фермі. Просто ними потрібно, да, базові слова, і просто ними ну, їх, їх треба, <laughs> треба вміти складати в речення, <laughs> хоча б приблизно.
Такі базові, мабуть, логічно будувати.
Таку можу дати пораду, що акцент на розмовну англійську, це зрозуміло, і на сприйняття. Да. Більше слухати, не просто вчити граматику, а е, слухати, а краще розмовляти. Є багато е, speaking club ів чи якісь платформи, сайти, де можна поспілкуватися на англійській до виїзду в Данію.
Чи є у вас досвід роботи за кордоном, окрім Данії?
Ми працювали в Польщі, в Литві, в Естонії і в Словаччині. Тобто досвід якийсь вже є і є з чим порівняти. На заводах працювали, на полях, збирали полуницю. І, звичайно, дуже велика різниця з цими країнами по відношенню до, до, до Данії. Перше, що, що хочеться сказати, що різниця це у годинах, які ти працюєш. В Данії працюєш по сім годин, по сім-вісім, дехто працює шість годин. В інших країнах, там в Польщі переважно працюють по дванадцять годин, і в інших країнах також. І заробітна плата, відповідно, в два, в три, а то й в чотири рази, ні, не чотири. Порівняно з Естонією, в Естонії три євро за годину, тут на робочому контракті двадцять євро за годину. То це скільки? вісім разів? сім? сім разів.
Отношення, да, якщо ну, да, говорити за відношення, там, щоб, щоб сказати, там, данці там так класно відносяться там, до приїжджих, або в Польщі там такі приязні люди.
А, ну по відношенню.
Скрізь є погані люди, такі трошки злі, <laughs> скрізь є хороші люди. Тут нам траплялись хороші люди. Ну, це можу так сказати точно.
Чим полюбляєте займатися у вільний від роботи час?
У вільний від роботи час два рази в тиждень ми відвідуємо школу данської мови, а в, коли не ходимо в школу, то полюбляємо їздити до моря, просто проводити час біля моря, там, пити каву, знімати відео. Да. Їздимо до наших друзів, проводимо різні пік-, пікніки, проводимо час. Тут в мене в Данії сестра живе із чоловіком, із дочкою. Ми до них їздимо.
Ви згадували за курси датської мови. Це вони десь тут, це вам фермер допоміг знайти, чи це ви самі знайшли окремо якусь школу? Як це відбувається, скільки це коштує?
Для українців перші три роки перебування в Данії курси данської мови безкоштовні. Так, Данія допомагає інтегруватися українським студентам, практикантам або працівникам. І там потрібно заплатити тільки триста євро депозит, ну в кронах, дві тисячі крон, і потім він повертається, якщо ти хочеш забрати документи, або якщо ти закінчуєш цю школу, там шість екзаменів здаєш, і потім ти повертаєш. Просто депозит, таке підстраховка, страхування таке. Знайшли ми, нам після оформлення документів усіх, тут уже в Данії, нам прийшов лист запрошення на курси данської мови.
А для чого саме ви вирішили вчити данську мову? Щоб тут простіше спілкуватися на фермі з самим фермером, чи ви плануєте в подальшому десь тут, можливо, залишатися якось?
Нам просто порадив знайомий, сказав, що так буде простіше пере-, пережити зимові вечори. І ми послухалися його, потім через деякий час, через деякий час ми пожаліли, і ми взяли паузу в школі. А потім вже як через рік десь ми зрозуміли, що хочемо тут залишатися, і без данської мови рано чи пізно її потрібно буде вивчати, і знову відновили ходити в школу. І так, для того, для, так, для того, щоб в майбутньому тут проживати, да, потрібно вивчати данську. Я Хіла Сергій, я kommer fra Україна, я е сюо тюе о, я arbeide på Svinofam, хай-хай.
Який у вас був, можливо, досвід якихось великих покупок в Данії, або якась така для вас супервизначна подія була, якою ви б хотіли поділитись?
Ну, через два роки перебування в Данії ми полетіли в Україну і відсвяткували весілля, розписалися. Після цієї відпустки, після весілля ми придбали автомобіль. Це така була наша серйозна покупка. Залишилися задоволені, не знаю.
Як у вас відбувається шопінг в Данії?
Те, що я собі тут відкрила для себе, це є спеціальні приложення на телефон, програми, в яких можна спостерігати за різними акціями в різних магазинах, тобто це і продукти, і техніка, і, ну, такі як брошурки йдуть. На цьому можна дуже хорошо зекономити, я вам можу сказати. Ну, акції бувають там мінус п'ятдесят відсотків. Так, що по одягу, то одяг продається як у звичайних маркетах, так як в Україні, там, Сільпо, наприклад. <laughs> Ну, тут також є і одяг, і косметика, все. Ну, звісно, для себе, то ми їздимо в торговий центр двадцять кілометрів від нас. Там є різноманітний одяг, різноманітні магазини, такі як в Україні, яких немає в Україні. Онлайн-шопінгом я не дуже займаюся, але тут також є. Онлайн замовляєш, вони тобі привозять додому, за доставку нічого не платиш. Зручно, можна потім не підійшов одяг, ти спакував назад, відправив, все, до побачення, гроші вернули. Це знаю сто відсотків. Повертають без питань. Як в Україну їздимо, то купуємо, тому що в Україні звичніші речі. Тут, звісно, відрізняється мода. В них, не знаю, якісь такі сукні, такі вони люблять просторе, таке якесь, я не знаю. Ну, мода відрізняється. Е, по косметиці також я більш, більше з України купую, тому що датчани взагалі не фарбуються. Я не знаю, чи ви замітили, ну, можливо, молодь, звісно, фарбується, такі, як ми, от вони фарбуються, люблять, а такі, як постарше, вони взагалі нігті не роблять. Ну, вони Такий дуже простий народ. І в них, мені, мені здається, мало косметики, дуже малий вибір. Ну, не так, як в Україні точно. Ну.
Чи відрізняється дуже сильно по ціновій політиці одяг в Данії і в Україні?
Мені здається, що от зараз ціни однакові. Чесно, я от поїхала в Україну, хотіла там придивитися собі, наприклад, курточку на зиму. І я розумію, що немає сенсу його тягнути з України або їхати там, тратить, не знаю, там час свій там і <laughs> копить це все. Ну, тут так само, як в Україні. Даже можна дешевше знайти. Ну, я не знаю, я, ми просто тут живемо вже три роки. Я, мабуть, даже вже так погано розумію ситуацію в Україні, <laughs> але тут багато по, по знижкам. Ну, тобто, там, пройшов сезон, ну, дійсно, там, наприклад, там залишилось там останні три пари толстовок, вони їх віддають мінус вісімдесят процентів.
Тут якщо знижки, то реально знижки, а не так, як в нас.
Ну, так, і в кожному магазині таке можна знайти. Ну, звісно, потрібно <laughs> шукати. Іноді ми їздимо в Німеччину, і там дешевший одяг. Дійсно, в Німеччині дешевший одяг і дешевші продукти. Як тільки поїдеш, це тратиться багато грошей, тому що хочеться, о, це дешевше, це по-любому надо, а такого нема в Данії.
Да, ну, е, ну, потрібно сказати, що в, Дан...
Все.
в Німеччину їздять для того, щоб зекономити, але так не це виходить обман, тому що ти їдеш і там залишаєш пів зарплати, ти ж, ну, бо там дешевше все, але ти не, не збирався його куп- куп- купувати.
Скупляєш.
Ти просто купляєш, да, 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 і ти потім забиваєш всю машину, думаєш, о, я зекономив непогано,
Міг обійтись без того.
Угу.
як би дожити до, до зарплати.
Супер. Там три банки нутелли на півгода. Ой, можна було не купляти?
Е, Чи важко вам було покинути своє звичне життя в Україні і перейти до життя в Данії?
Та ні, незвично було покинути своє е, життя в Україні, тому що ми вже, ну, готувалися до цього довго і перед тим були, були в різних країнах, довго були налаштовані до переїзду в іншу країну, тому нам не важко було. Ну, чи сумно нам було? Ну, ну так, можливо, да, сумно, там сумуємо за рідними, але все-таки, як я вже казав, що вибрали, краще ми будемо сумувати з кращого рівня життя, чим жити в трошки інших умовах, в гірших в Україні. Це в нас так було, в когось може по-іншому.
У вас змінився світогляд в Данії, ви якось переглянули свої погляди на життя?
Так, напевно, все-таки майже за три роки світогляд змінився,
Мені здається, хочеться більше проводити от часу ось так там з друзями, жарить барбекю, подивитися фільм,
спілкування.
Сімейні стали більше.
да, попити чай, поспілкуватися. А от в Україні ти постійно поспішаєш, ти постійно там, там, сям, ну, ну, да, тут, тут спокій. Ми от так, наче так.
Є час жити, а не бігти.
І, да, ну от, да, декому цей ритм життя.
Але декому подобається бігати, але просто, можливо, тому що він не пробував жити в спокої, і ми, ми теж бігали В Києві бігали, і в Черкасах бігали, а потім приїхали, нас поселили в полі, ми тут уже живемо майже три роки, і нам не хочеться бігати. Ні, ми надіваємо кросівки і бігаємо по полю або на футбольному полі. Да, ну, ну не в метро, ти бігаєш на одну роботу і так дванадцять часов на, на іншу роботу, щоб заплатити за квартиру.
Які поради ви можете дати майбутнім студентам, які тільки планують їхати в Данію?
Ну, головна порада, це, напевно, я не перший вже скажу, вчити англійську мову і не просто вчити, а розмовляти, вчитися говорити на англійській мові. Як слухати, так і говорити. Тому що багато таких випадків було, що люди кажуть, та ми знаємо, ми здали екзамен, приїжджають і не можуть порозумітися з фермером півроку, рік, їм перекладають. Тобто вчити розмовну, вчитися говорити, вчитися говорити на англійській мові. Також, теж, напевно, не перший, це бути готовим до важкої фізичної праці.
Ми вам дякуємо за те, що виділили час, поділилися своїм досвідом.
І ми вам дякуємо. Приїжджайте ще.
<laughs> Обов'язково. Колись.
Па.
Па-па.